Джульєтто, даруй, що розбудила, хвилююся, чи не дзвонив Нік.
Розалі.
Можеш перевірити, чи телефон ввімкнений.
Так, звісно. Я не розуміла, наскільки втомилася. Увімкнений, нічого.
Минуло кілька годин.
Нік робить усе можливе.
І де тоді Монро, чого його досі не знайшли?
Я знаю, як тобі важко.
Ні, не знаєш. Не кажи так. Монро зник, а натомість Нік грається в копа, коли варто бути Ґріммом. Він має вистежити тих тварюк і вбити до того, як вони вб'ють Монро. Невже я багато хочу?
Тобі треба заспокоїтись.
Не треба мене заспокоювати.
Розалі, я знаю, ти засмучена, але...
На це є причини. Треба, щоб ти подзвонила Ніку і сказала, щоб він зробив усе для розшуків Монро. Він тебе послухається. Не повертайся до мене спиною.
Припини, моя голова.
Мені набридло слухати про твою голову.
Розалі, прошу, дай мені хвилинку.
Негайно дзвони Ніку.
Розалі, прошу, забирайся!
Дзвони йому! Що?
Я попередила. Господи. Що я накоїла?
Джульєтто, тобі наснився кошмар. Та ще який ти дуже кричала.
Нік не повернувся?
Ні, ні,
Мабуть, досі працює. Ти хоча б трохи поспала?
ні.
Приготуй чогось поїсти.
Добре.